Ми зрівняємо це місто із землею. Припиніть боротися. Чудово! Якщо пан Сіньюй тут, ми обов'язково переможемо. Пане! Демони! Для мене ви просто шалені звірі. Як це можливо? Пане мій, шановний демоне Агарес, пробач мені мою слабкість. Зараз мені потрібна твоя сила. Епізод 12. Шрами, пазурі, ікла. Все це символи честі. Я найкращий у зграї. Я завоював усі рівнини. Але це не кінець. Тому що я знаю, що ці рівнини просто край світу. Тому, коли я дивлюся на місяць, я прошу його подарувати мені сили, з якими я зможу захопити більше земель. Нарешті, місяць відповів на мої молитви. Пан Агарес вибрав мене новим демоном-вовком. Я більше не вовк. Я набув справжньої сили. З цього дня я буду щирим послідовником місяця. Людино-лицарю, мені з тобою не впоратися, але ти недооцінюєш силу демонів. Поки стоять 72 колони демонів, стоятиме й континент демонів. Людству не перемогти. Місячний демон другої колони Агарес набагато сильніший, ніж ти думаєш. А тепер своєю силою я примушу тебе заплатити за твоє нахабство. Вони вже мертві.
Зачекай, зараз буде весело. Лицарю людино, я дозволю тобі подивитися, як ці мурахи вмирають прямо на твоїх очах. Ти бачив? Ось ціна, яку заплатять, коли ображають демонів. Так ти захотів, не дозволю. В ім'я бійні, очисти безодню. Усі грішники мають бути покарані. Трон. Печатки!
不曾被散落的信仰，照向那不灭的星光，为遗忘的伤。那些血在流淌，盼望魂魄被吞没的回响，冲破天空仍在游荡，霜一样的墙，被囚禁的希望都自伤，赢过看过，人不会示弱。逃不掉的命运一样来过，放任时空，别抉择退后。
Що? Бути не може. Суд.
降临在审判之前，黎明化成也跨越深渊。The world is calling you to be strong，拥抱在破晓之前，将虚幻的假象坠落不见。Feel the light and break the 降临在审判之前，黎明化成也跨越深渊。The world is calling you to be strong，拥抱在破晓之前，虚幻的假象坠落不见。
Це трон печатки. Мій батько, лицар печатки. Трон печатки суду та бійні. Ти, Лун Сіньюй. З якою метою ви вторглися до міста Одін? Ось чому я не зміг перемогти. Прошу пробачення, пана Гарес. Я вас підвів. Але, Лун Сіньюй, ти повинен знати, що якщо з'явиться твій трон печатки, то і Ананде, демон сьомої колони, скоро тебе знайде. А з ним тебе знайде і смерть. Корона демонів.
Лун Сіньюй,
Ананде?
я знайшов тебе, і я тебе вб'ю. З цього моменту тобі більше нема де ховатися.
Порятунок! Мій шрам пропав. Мої рани. Дивіться, що це? Це трон печатки. Нас лицар печатки врятував. 2997, 2998, 2999, 3000, 1, 2, 3. Ананде шукає тебе. З'явився мій трон печатки. І незабаром він його знайде. Демони-вовки з'явилися в далеке місто Одін. Напевно, за цим хтось стоїть. Я повинен все розслідувати. А як же Хаочень? Ви ж тільки воз'єдналися, він ще такий маленький. Для нього небезпечно залишатися з нами. Я знайду йому інший вихід, шлях, що більше йому підходить. Сходи до нього. Він відколи повернувся.
一直在外面。
158, 159, 160, 161, 100... Тато, ти ще думаєш про те, що трапилося? Так. Я зв'язався з лицарями храму. Вони надішлють людей, щоб відновити місто Одін. Але загиблих Ніколи не повернути. Тату, це правда, що ми зможемо прогнати демонів, якщо переможемо короля демонів Фен Сю? Так, але це станеться не скоро. Буде важко. Я вже лицар печатки, але й цього замало. Тоді як нам його перемогти? Будь терплячий. Якою б високою не була гора, якщо ти правильно робиш кожен крок, ти опинишся на вершині.
再高的山，只要你 每一步都足够坚定的走下去，就总会有登顶的一天。
Як ти знаєш, храм лицарів має дві гілки. Одна – лицар порядку, вдосконалює атаки.
为主的惩击骑士，则以防御为主的护骑。
Інша – лицарі-захисники, спеціалізуються на захисті. Я знаю, тато. Ти лицар порядку, так? Так. І я вчив тебе навичкам лицарів порядку.
也都是
Але, тату, я хочу бути лицарем-захисником. Я хочу захищати дорогих мені людей, друзів, маму і тебе.
若要 想挑战72 魔神，惩戒 骑士的修炼 必不可少。
Якщо хочеш здолати 72 демонів, тобі потрібно стати лицарем порядку. А хіба лицар-захисник здолати демонів не може? Я більше тренуватимемось. Добре. Хаочень, ти пам'ятаєш божественне пробудження?
还记得你神圣，但是 爸爸一 直都没有告诉你的 先 天到底
Я так і не розповів тобі, який у тебе рівень уродженої мани. Зараз настав цей час.
是时候了。
Раніше ти не міг контролювати цю силу, і я її запечатав.
封印了起来。
Хаочень, уроджена мана у тебе на рівні 97, майже ціла сотня.
你的接近100点满，是骑士圣殿第一个。
Ти перший син світла у храмі лицарів. Син світла? Тату, що це означає? Це означає, що такого таланту немає більше ні в кого.
你 拥有72，我想你 也许可以同时修炼 惩戒与守护骑士的技能，成为骑士第一个双修骑士。
Я гадаю, ти можеш вчитися навичкам обох гілок лицарів і стати першим подвійним лицарем храму лицарів. Подвійним лицарем? Але це і означає, що й намагатися тобі потрібно буде більше за інших.
你会付出比普 通人更多倍 的辛劳，你还要善用你 的天赋保护更多比你 弱小的人。
Ти маєш добре користуватися своїми талантами та здібностями, щоб захищати людей.
即使经受数不清的磨 难 和挑战，都不能退缩，要永远冲 锋在前。
Тобі не можна відступати, скільки б небезпек і труднощів не стало на твоєму шляху.
你害 怕吗？
Ти не боїшся?
Але з цим благословенням прийде й прокляття. На тебе чекають довгі випробування і нескінченні виклики. Можливо, тобі навіть доведеться пожертвувати життям. Ти маєш успадкувати лицарський дух і ніколи не боятися. Боїшся?
Тату, у світі є багато речей, які я не розумію.
有 很多事我还不明白。
І радий був дізнатися, що ти лицар печатки, але в той же час я вперше побачив жорстокість демонів.
我很激动，可我也第一次 见到
Я навіть не знаю, навіщо вони прийшли.
他们为何而来。
Але я дуже люблю місто Одін, люблю квіти, дерева і місцевих жителів.
我 真的很喜 欢奥丁镇，这里的花，
Я люблю все.
这里的一切
Мені було весело з мамою
和朋友，在这里度过了很多快乐的时光，可因
і з друзями. Але через демонів все зникло.
这些都没了。
Якщо я маю можливість покінчити з цією війною і стати сильним чоловіком, що захищає все, тату, я не боюся. 6 тронів печатки. Хаочень, ти знаєш, що таке трон печатки?
你知道 何为神印王座？
Трон печатки суду у бійні.
末日之 杀戮之
Має сильну атаку.
强攻击，以 魔神之血建构杀戮之名，
В ім'я бійні він викований з крові демонів. У трона печатки захисту та співчуття найсильніший командний захист.
守护与怜悯之神印 王座，最强群体防御，人类之墙 无可撼动。
Він незламний щит світу людей. Трон печатки порядку та правил.
秩序与法则之神 印王座，最强领域掌控，界定世间万物秩序规则。
Він має найсильніший контроль. Він визнає правила і порядок всього сущого. Трон печатки мудрості та духу.
智慧与精神之 神印王座，最强动机 之引，以全 知成就全能之力。
Для найпроникливіших він дарує всемогутність за допомогою всебачення. Трон печатки страху і печалі.
恐惧与悲伤之 神印王座，最强禁忌之力，天使驾驭恶魔之躯，永恒与创造之神 印王座，万物 的起祖，神明无人知晓其。
У ньому найсильніша заборонена сила – серце ангела в тілі демона. Трон печатки вічності і творіння – початок всього сущого. Трон богів. Нікому не відома його сила. Я вважаю, що якщо ти будеш наполегливо тренуватися, то отримаєш свій трон печатки.
只 要你继续努力，未来也能拥有属于你 的神印王座。
У мене буде свій трон печатки?
拥有属于我的神印王座吗？
Корона демона.
魔 神柱是72 魔神的力量之源，最初的每一 位魔神都是诞生自魔神柱中，而魔神之冕 则相当于魔神的魔晶，是魔神身份的象征。
Демонічні колони – джерело сили 72 демонів. Кожен демон народився з однієї з колон. Корона демона для них як магічний кристал. Це символ високого статусу демона.
当 魔神死，魔 神之冕会 自行回归魔神柱，重新选择继承者，成为新一任魔神。
Коли демон помирає, корона демонів повертається до колони і обирає спадкоємцем нового демона.
若 魔神之冕被毁，魔神需耗费若干年，才能重新孕育出一位新的魔神。
Якщо корону знищити, то колоні потрібні роки для створення нового демона. Далі буде.
星宇，我想留在这里。
我和你妈妈要去履行一个很重要的约定，你一个人也要好好修炼。
我一个人。妈妈。